Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми дуже коротенько поговоримо про неприємну ситуацію, яка сталася з українцями, які заїжджали з Польщі в Німеччину, тому як їх одразу ж при перевірці на кордоні було перевірено у них документи і згодом було депортовано, а також відкрито декілька справ на них. Ми зараз про це детально поговоримо, а також, звісно ж, розберемося, що потрібно робити для того, щоб не було подібних ситуацій. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та, на жаль, іншими ботами, які атакують мій канал та канали моїх колег. Тому вдячний за вашу постійну підтримку, це насправді є дуже важливим. Також, до речі, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюєте заявку, з вами зв'язується менеджер, надає вам консультацію. Говориться про те, що з Німеччини депортували українців, велику сім'ю з малолітніми дітьми. Про це повідомляє видавництво Bild і говориться про те, що їх було затримано на кордоні з Німеччини та Польщі поблизу міста Франкфурт на Одрі. І е, говориться наступне. Німецька поліція вибірково зупинила легковий автомобіль з польськими номерами. За кермом був тридцятиоднорічний громадянин України з чинним закордонним паспортом. В машині, в машині вмістились одразу сім пасажирів. Це був, були члени родини однієї, ну якби всі були члени однієї е, сім'ї. Е, вік всіх, кого було затримано, від трьох до сорока шести років. Е, в них не було документів, необхідних для в'їзду або перебування в Німеччині. Про які саме документи йшлося, не говориться. Також не повідомляє поліція і прикордонна служба, які їм потрібні були документи, але я неодноразово вже чув від вас же, від підписників, що на німецькому кордоні досить часто виникають якісь курйозні ситуації, коли німці перевіряють документи, і навіть якщо у вас все ок, типу у вас є, наприклад, ви знаходитесь в Польщі під тимчасовим захистом, у вас є статус Укр, ви заїжджаєте в Німеччину, у вас є М-обиватель і закордонний паспорт, їх це не цікавить і досить часто, не завжди, але є випадки, коли навіть з такими документами вас просять повернутися назад до Польщі, бо ви не маєте права знаходитись в Німеччині. Чому так відбувається, незрозуміло, але, на жаль, такі випадки є. Також неодноразово траплялись випадки, коли, наприклад, українці з українським водійським посвідченням заїжджали в Німеччину, їм німці казали, що ні, тут не можна так заїжджати, треба вам їх поміняти на польські. Чим вони керуються, також незрозуміло, але, на жаль, такі ситуації є. От. І за даними видання, українців доправили до відділення поліції, що до них розпочато розслідування, по-перше, про незаконне проникнення і перебування на території Німеччини, а проти водія було ще відкрито провадження про нелегальне ввезення іноземців, і всіх вісьмох було депортовано назад в Польщу. Такі Скажімо так, з цими українцями поступили точно так само, як поступають з тими біженцями, які незаконно попадають на територію Польщі, і їх потім возять в Німеччину, так? І це вихідці там з Африки, Азії та Близького Сходу. Тут, власне, з цими українцями відбулось те ж саме. І тепер давайте до найцікавішого. Що потрібно робити, щоб таких ситуацій, нервів і всього іншого не було. Бо я впевнений, що ці люди мали дуже страшні нерви, дуже багато переживань, бо не розуміли, що взагалі з ними буде відбуватись і що з ними може відбуватись. По-перше, зараз нагадаю, що Німеччина посилила контроль між своїм кордоном та кордонами всіх інших країн, навіть країн Європейського Союзу і Шенгенської зони, з якими вона межує. Тож, якщо ви навіть перебуваєте в Польщі по статусу Укр, у вас все ніби нормально з документами, і ви можете виїжджати там, умовно, там, в Чехію, в Словаччину і їздити там по всій Європі, то з Німеччиною ситуація виглядає трошки по-іншому, бо е, ви проїдете, якщо, бо я думаю, що в цих людей не було статусу Укр, хоча автівка була на польській реєстрації, тому як це все відбувалось, не зрозуміло. Можливо, вони просто були на, зараз очікують, наприклад, на карту побиту і з печатками рішили просто поїхати в Німеччину. Так робити не можна. Тобто в них не було актуальних документів. Але в загальному, що потрібно робити? Обов'язково потрібно е, мати додаток М-обиватель, оновлювати його тоді, коли ви, в той день, коли ви плануєте виїжджати з території Польщі, і у вас має бути актуальний М-обиватель і актуальний закордонний паспорт. Це має бути у всіх, хто подорожує з вами в одному автомобілі. Це дуже важливо, бо якщо проблеми будуть хоча б в когось, то, а ви будете, наприклад, водієм, то вам можуть так само, як цьому чоловіку, інкримінувати е, якби співпрацю в нелегальному ввезенні іноземців на територію Німеччини. І далі наслідки можуть бути е, дуже серйозні. Е, Також зараз в цей період, там, коли оцей неспокій в Німеччині, якщо у вас є можливість туди не їздити, краще туди просто не їздити, якщо ви не хочете оцих проблем, нервів і так далі. Якщо ви, якщо для вас Німеччина це просто якась транзитна країна, то якщо є можливість, також краще її об'їхати. Якщо ж цього немає, то просто будьте готові до того, що вам треба буде досить довго пояснювати в деяких окремих випадках німецьким прикордонникам, що ви маєте тимчасовий захист в Польщі і що у вас є всі підстави для того, щоб подорожувати країнами Європейського Союзу. Більшість, більшість німецьких прикордонників якби цю всю кухню знають, і вони знають, що ви можете так виїжджати. Але також, давайте бути чесними, є ті, хто не розуміє цього, і зі статусом Укр виникають проблеми.
От, для того, щоб такого не було, також, звісно, бажано отримувати, якщо ви працюєте тим паче на роботі, бажано, бажано подаватись на карту побиту і якомога швидше її отримувати. Тоді точно таких проблем не буде. З іншими ж країнами таких проблем не чути, не видно. Це єдина країна, це Німеччина, яка просто взялась зараз боротись з нелегальною міграцією. Бо е, серед всього Європейського Союзу, серед всіх країн Шенгенської зони, Німеччина – це та країна, яка як магніт притягує всіх нелегалів з території всього Європейського Союзу, які, в яку б країну вони не заїхали, ті біженці, вони всі намагаються добратися до Німеччини, податись там на захист для того, щоб в подальшому отримувати виплати, отримати житло і так далі, і так далі. От, саме тому, якби вони оце впровадили, і зараз, в принципі, страждають з цим всі інші іноземці, які знаходяться на території Є С без, скажімо так, без громадянства Європейського Союзу або без якихось посвідок на проживання. Тобто, якщо у вас вже є карта побиту, дійсна, то ви без жодних проблем спокійно також заїжджаєте в Німеччину і жодних проблем у вас не буде. Тож, друзі, майте це собі на увазі. Ситуація справді не дуже приємна, але таке трапляється. Доля цих людей, вона також однозначна, просто їх депортували назад в Польщу і все, вони далі, далі в Польщі собі будуть знаходитись. Тобто ніхто їх депортувати десь там в Україну не буде, бо вже на території Польщі вони знаходяться однозначно легально, бо нагадаю, що згідно з закону про допомогу українським біженцям на території Польщі, абсолютно всі українці, всі, хто має українське громадянство, в незалежності від того, чи маєте ви статус Укр, чи не маєте, всі українці мають право перебувати в Польщі до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут лише проблема з легальним виїздом з території Польщі та в'їздом в інші країни Є С. З цим є проблеми, це мають робити або ті, хто має актуальні документи, або хто має статус Укр. Всі інші мають просто, хто має там продовжені карти побиту, або очікує на карту побиту, або має просрочені візи, всі ці люди мають право знаходитись тільки і виключно на території Польщі. Тож майте цю інформацію на увазі, коли плануєте собі якісь подорожі. Дякую всім вам за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.